Дворічну зносять з лиця землі. Не закриєш ти своїми руками цей будинок, дайте евакуацію.
Виїздили переважно до Російської Федерації.
Газопостачання в нас немає з самого вересня. Діти не могли навіть дистанційно навчатися. Вони от комунами жили, їх це влаштовувало. Там, де рух відчувають, туди починаються прильоти. У нас такі вирви є, чорний гумор, можна робити там басейни.
Це Суспільне, це Галина Турбаба, голова Дворічанської громади, яка нині керується військовою адміністрацією, ви її очолюєте, так?
Так.
Скільки зараз людей в вашій громаді?
У нас п'ятдесят п'ять населених пунктів на території громади, і лише частково ми звільнені. двадцять сім населених пунктів ще під окупацією.
Це половина.
Це половина, так. І за територією, і за кількістю населення це навіть більша частина громади. Ще під окупацією площа, так і кількість населення.
Площа саме.
Зараз на території нашої деокупованої громади на сьогодні, будемо говорити так, проживає десь тисяча сто людей. Чому говорю десь? Тому що ця цифра не стала, вона змінюється кожного дня. Нас обстрілюють кожного дня. Люди, які залишалися в громаді, живуть на своїх подвір'ях, але коли обстріли частішають чи прилітає ближче до будинку, вони виїжджають.
Але це також частина людей, які там жили до початку повномасштабного вторгнення. Велика частка людей виїхали.
Людей було багато на території, вони виїздили ще й в період окупації, якщо була можливість така, і вже після того, як нас звільнили і почалися обстріли, теж населення, люди почали виїжджати.
Виїздили переважно до Російської Федерації чи через Печенізьку дамбу на територію підконтрольну Україні, чи по-різному?
Ви знаєте, були і такі, і такі випадки. Справа в тому, що Дворічанська громада, вона, будемо говорити так, ділиться пополам, от якраз де окупована і окупована частина по річці Оскіл. Через Оскіл у нас були мости, які в перші дні вторгнення були зруйновані, і частина громади залишилася, ну, скажімо так, по той бік. І наша громада межує з територією загарбника, тому багато людей виїжджало через Росію. Але поверталися вони потім на територію України і знаходяться і в Харкові дуже багато. Можемо говорити навіть про дворічанську діаспору в Харкові, дуже багато наших земляків зараз проживає тут. Ну і по всій Україні в нас є наші мешканці. Скандинавські країни – Швейцарія, Норвегія, і Швейцарія, і Швейцарія є, і Норвегія є.
Швеція.
Ну, дуже багато в Польщі, в Німеччині, Чехія.
Повернуться вони?
Є люди, які планують повертатися, дуже багато питають, коли вже можна повертатися.
Але справа в тому, що, мабуть, повертатися буде нікуди. Дворічну зносять з лиця землі. Сам центр нашої громади, який знаходиться дуже близько до річки Оскіл, він піддається обстрілам щодня з різних видів зброї, і Дворічної вже майже немає. Куди повертатися? В селах, так, села далі від лінії розмежування, там вціліло приватне житло, люди збираються повертатися. Люди навіть зараз уже деякі повертаються, бо весна, вже треба саджати огороди. Район сільськогосподарський, сільський, у нас не було ніякого, майже ніякого виробництва, тільки земля, займалися рослинництвом, тваринництвом і бюджетна сфера. Освіта, медицина, ну, управління, так, де люди працювали в бюджетній сфері.
Ну і трішки, мабуть, торгівлі і послуг.
Трішки торгівлі і послуг, звісно. Тож люди працювали на землі, в людей у всіх є підсобне господарство, і зараз городи, які стоять, їх треба посадити, бо це з цього люди жили. І одна із причин, що люди неактивно спочатку евакуювались, тому що тримали господарство. Як я поїду без своєї корови?
І як таку людину вмовити виїхати?
Тільки пряма небезпека. Якщо з твоєю дитиною завтра щось станеться від прильоту, від чогось, як ти будеш потім жити? Це вже був такий аргумент, коли люди дійсно приймалися і усвідомлювали, що треба вивозити дітей. Дітей у нас спочатку на території громади залишалося багато.
А зараз?
Зараз в усіх населених пунктах шістдесят дітей у нас.
Яка мотивація цих батьків?
Знову ж таки, вони бояться за своє господарство, за свій будинок, хоча ми говоримо, що не закриєш ти своїми руками цей будинок, він може постраждати і з вами, і без вас. Умовляємо, що дітям шкільного віку потрібно навчатися, тому що в нас немає ні зв'язку, ні інтернету. У нас до недавнього часу в громаді не було електроенергії. Зараз не всі населені пункти в нас освітлені. Газу, газопостачання в нас немає з самого вересня. До Нового року не було ні світла, нічого, не було зв'язку. Діти не могли навіть дистанційно навчатися.
Може бути так, що вони не хочуть виїжджати, тому що не знають куди, або їх не влаштовують умови, які їм пропонуються.
Люди обізнані з тим, куди їх вивезуть, що надаються там всі можливості жити. В основному їдуть до Харкова, далі бояться їхати, ну от коли проходить евакуація, влаштовуються.
А чого бояться?
Ну, далі від домівки, да? Справа в тому, що з Харкова вони можуть будь-який час приїхати, і люди приїздять. Вони виїхали, але вони щось не взяли із своїх речей. У нас часто приїздили люди, забрали якісь ще речі, які їм потрібні зараз для влаштування в Харкові, а це поруч, так, і вони можуть приїхати з тими ж волонтерами. Знають вони, де вони будуть, знають, що їм нададуть допомогу, що їх влаштують житло, і вони зможуть отримати і грошові кошти, і гуманітарну допомогу. Але е, бояться. Бояться, що залізуть і розтягнуть. Такі випадки теж є, на жаль. Мародерство в населених пунктах є.
Люди все життя наживали свій скарб, так, і вони зараз бояться, особливо люди, які похилого віку, а таких у нашій громаді проживало дуже багато. Потім, ви знаєте, в Харкові теж бувають прильоти, бувають відключення електроенергії. І були такі випадки, коли люди говорили, а я там сиджу на восьмому поверсі, три дні немає світла, води, тепла, ліфт не працює, в туалет не сходиш, а я вдома, у мене на подвір'ї генератор я б поставив і все таке інше.
Ліфт не працює.
То, знаєте, аргументи були різні. От коли по сусідству вже в будинок прилетіло, тоді люди схаменулися і тоді вже просять, дайте евакуацію. Ви знаєте, у нас є багатоквартирні будинки дворічні з підвалами, і там були облаштовані колективне житло. Ми забезпечили цих людей буржуйками і постільною білизною, ну, звісно, продукти харчування і таке інше. Вони от комунами жили, поки було не так небезпечно, їх це влаштовувало. А потім, а потім і зимували так, так.
Це зимували так, гуртожитком таким разом
Гуртожитком таким разом, да, готували разом їжу на цих буржуйках.
на вогнище. І дрова теж.
І дрова теж, але з дровами була проблема. Ми живемо в місцевості, лісистій місцевості, у нас є лісництво, є посадки, є сухостій, який можна було самому збирати, так, але це було небезпечно, бо посадки могли бути заміновані, могли бути залишки якихось вибухових пристроїв. А потім ми отримали бюджетні кошти на придбання деревини паливної, яку видавали пільг, в першу чергу пільговим категоріям. Але, на жаль, з цим теж у нас були складнощі, тому що це було перед Новим роком. Ми почали завозити ці дрова. І коли ми почали їх розвозити по домівках людей, там, де рух відчувають, туди починаються прильоти. І, на жаль, у нас загинув тракторист, який грузив дрова, і ми були позбавлені можливості розвозити ці дрова вчасно людям, тому що це було небезпечно для життя і тих працівників, які розвозили дрова, і тих людей, до яких ми везли.
Тобто ворожа розвідка оцей транспорт з колодами, з деревиною сприймає як рух для них небажаний.
Ворожа розвідка працює, так.
Це, можливо, везуть для будівництва бліндажів українських військових. І це, якщо можна цьому перешкодити, вони намагались перешкодити. Я правильно зрозуміла?
Так, правильно ви зрозуміли, і для е, окупанта не важливо, хто їде, як їде. У нас були обстріляні і волонтерські машини, і машина Червоного Хреста, наша машина швидкої допомоги, і підрозділ служби з надзвичайних ситуацій, де стояла пожежна машина, рятувальники наші. Все це обстрілювалося.
Зараз оці служби екстреного реагування якось працюють в громаді, є можливість в них та сама швидка, чи є аптека, такі базові потреби для людей.
Магазинів немає. У вересні на самому початку, після звільнення, Була обстріляна наша торгова площа, де розташовані були невеличкий ринок, був дворічний, магазини, всі вони були зруйновані. У нас працювали чотири аптечних заклади, в тому числі в лікарні, які теж були зруйновані. Ми отримували допомогу медикаментами, які присилала наш центр первинної медико-санітарної допомоги. І в нас в громаді працювали два колишніх працівники аптек, роздавали їх безкоштовно за зверненнями громадян. Ну, вони підвели фахову підготовку, вони могли зорієнтуватися, яка людям потрібна допомога, який замінник можна аналог видати, тому що зрозуміло, що не всі медикаменти ми отримували.
Але вони мали якусь фахову підготовку.
Торгівлі, звісно, немає, але гуманітарну допомогу ми отримуємо. І швидка допомога у нас працювала в Дворічній.
Швидка, пожежна.
Знову ж таки, в перші дні вона була обстріляна приміщення, і швидка допомога передислоцирувалася, вони зайняли місце поруч із нашими рятівниками, із службою з надзвичайних ситуацій. Вони були облаштовані зв'язком, буржуйками, генераторами, і працювали вони поруч. Почало прилітати і туди. Дворічанська селищна рада, ми облаштували підвальне приміщення, в якому ми працювали і в якому могли перебувати люди. Чекали евакуації. Люди, які з того боку, з Оскола, коли в нас почали звільняти невеличке село Гряниківка, люди через зруйнований місток знаходили можливість, вони переходили до нас з тим, щоб ми їх далі евакуювали. Вони там перебували в нашому підвальному приміщенні, ми їх годували там гаряче харчування, як притулок, так, тимчасовий, як пункт незламності.
Це таке, як притулок був тимчасовий.
І там же в нас був пункт прийому і видачі гуманітарної допомоги. Для мешканців сіл ми звідти розвозили по селах, а дворічани приходили сюди, в наше приміщення, і отримували тут гуманітарну допомогу. На жаль, двадцять третього лютого ця будівля була зруйнована повністю. Був такий е, потужний вибух, що чотириповерхова будівля, вона склалася. Підвальне приміщення теж постраждало, і в нас там загинули дві жінки під завалами. Рятівники наші зразу після прильоту намагалися звільнити їх, але чотири машини служби з надзвичайних ситуацій були теж розбиті. І, на жаль, зараз підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій Дворічанський розташовується в іншому місці, не на території Дворічної. А швидка допомога переїхала в населений пункт у село, і екіпаж швидкої допомоги у нас чергує і забезпечує один екіпаж, так.
Один.
І все ж таки більше немає персоналу, більше немає транспорту, так, можливості немає.
Більше немає персоналу, машин. А потреба є в більшій кількості е, фельдшерів?
Ну, скажімо так, на сьогодні вони забезпечують потреби нашого населення, нам допомагають ще військові медики.
А як їх викликають? Адже немає зв'язку.
Тільки якщо звертаються до військових, у яких є зв'язок, тільки якщо передають одне одному і приїздять самі вже за Транспортом своїм і викликають швидку допомогу. Тільки так.
Тобто от про таку саме екстрену, коли вона швидко до тебе дістається, навіть не йдеться.
Мови зараз не, не йдеться, ні. Немає транспортного сполучення, транспорт же, звісно, не ходить, не працює ні пошта, ні банківські установи, ні фінансові установи. Зараз дворічани часто звертаються до нас з приводу виплати коштів Червоного Хреста, які виплачуються в інших громадах. Списки такі ми склали наших людей, які проживають на території громади. Але Червоний Хрест перераховує ці кошти відділенням пошти, і поштові працівники їх видають. У нас пошта не працює, звісно, і немає можливості отримати ці кошти людям так.
Немає можливості отримати ці гроші.
Пенсії теж не виплачуються, люди їх на картки отримують, а відділення пошти не працюють. Це небезпека для працівників поштових відділень, для коштів, для інкасаторських машин, і поки що такі можливості є.
І це ті люди, хто готівкою отримував.
Це ті, хто готівкою отримував на відділення пошти, вони не отримують ці кошти, звісно.
І вони не отримують грошей. І вони фактично на забезпеченні громади.
На забезпечення громади гуманітарної допомоги. Хоча, скажу так, все ж таки ми сільська місцевість, у нас є городи, у нас є підсобні господарства, то так зовсім, да, голодуючих немає, але, може є, але інші, ну, гуманітарну допомогу отримують і крупи, і олію, і масло, і м'ясо, і напівфабрикати були у нас, люди це все отримували.
Якщо це старенька бабуся або дідусь, в нього відро картоплі, може, є.
Це як аргумент для евакуації. Ну, хто дослухається, хто ні, звісно, різні випадки.
Я знаю, що в інших громадах також безкоштовно людям роздають будівельні матеріали. Чи є це у вас, чи в цьому немає сенсу, поки громада уражена, там щодня руйнуються нові будинки?
Так, ви відповіли на це питання. Зараз ми при потребі теж звертаємося до волонтерів, до наших благодійників і отримуємо плівка, якою ми забиваємо вікна, якщо вони розбиті. Тарпаулін – це, ну, такий брезент, яким накривають дахи, да, щоб вони не...
Якщо уламком пробити, а дірочка, да, якась?
Якщо уламком пробито, то це ми отримували і отримуємо, і людям надаємо. Ми отримували О С Б пліти, які ми теж і в нашому адмінбудинку ми позатуляли вікна і намагалися роздати людям, але теж його треба було доставити до людей. Але е, таким ремонтом ми не займаємось, тому що пошкодження йдуть щодня. У нас е, адмінбудівлі всіх установ майже в Дворічній е, зруйновані. У нас зруйнована школа, дитсадок, лікарня, і будівля сімейної медицини, і будівля швидкої допомоги, і районний будинок культури, зруйнована музична школа, музей і тридцять п'ять багатоквартирних будинків, які є в Дворічній, вони всі пошкоджені чи зруйновані тим чи іншим чином. Ми вже бачимо, що три будинки ми, мабуть, вже не відбудуємо, вони не, неможливо їх відбудувати. Ми надіємося, ми...
Це п'ятиповерхівки, двоповерховий, але там багато квартир.
Ні, у нас двоповерхові будівлі, двоповерхові. У нас такий мікрорайон є, багатоквартирні, шістнадцятиквартирні в основному у нас будівлі. Таке ж і з приватним житлом.
На жаль, сімдесят відсотків, це, мабуть, я називала цю цифру раніше, це, мабуть, уже більше приватних будівель у Дворічні зруйновані.
А після влучання в селищну раду ви сказали, що будівля зруйнована і завали так і не розбирали.
Завали не розбирали, тому що це дві плити, які лежать, стіни розібрали, але треба кран підігнати, щоб їх витягнути, ці завали, а це зробити неможливо зараз.
Є населені пункти, які були окуповані повторно.
Ні, таких населених пунктів немає. Село Гряниківка по той бік Оскола, теж село, якого вже, мабуть, якого вже, мабуть, не буде на карті Дворічанщини і нашої країни, тому що будівлі там всі зруйновані, жителі звідти евакуйовані. І це село переходить так за Осколом, то наше, то знову загарбники туди заходять.
Ви говорили про обстріли, вони щоденні і багато разів на день, якщо взяти всю карту громади, вона обстрілюється суцільно і постійно. Так?
Так, у нас були населені пункти, в яких було тихіше, але останнім часом, от після Нового року, почастішали обстріли не лише Дворічної, а й інших сіл. Дворічну вони не залишають в спокої, навіть коли там уже і населення майже не залишилося, Дворічна майже вся евакуйована. Ми зараз рахуємо чоловік, ну, до дев'яноста там на території Дворічної, в якій до війни проживало три з половиною тисячі населення. Ми вже знаємо, що таке касетна зброя. Ми чуємо, коли стріляють з танка, який під'їжджає до Оскола, до старого моста, і звідти постріляв і виїжджають, як говорять, так, з того боку річки.
З того боку річки. Добивають танки.
Добивають танки, мінометні обстріли, гради, С триста, у нас такі вирви є, чорний гумор, можна робити там басейни, гради. У нас люди вже все це чують, розрізняють, і з чого по нас сьогодні гатять, як вони говорять.
Повітряної тривоги немає.
Немає, ні. Вона якби була, то в нас би сирена не замовкала.